Так от вчора, власне, почали з'являтися якісь вкиди такі інформаційні про те, що просто масово в Києві, причому це видно, що це російські вкиди, тому що так пишуть, що там от, читаю зараз, відкрив, станція метро Троєщина, троє військовослужбових чита, чатують при вході, Троєщина. На виході метро Виноградар видавали сьогодні повістки, ну і так далі, і тому подібне. Тобто очевидно, що це російський вкид. Для чого? Пане Олександре, чи чуєте ви мене, чи є вже ви з нами на зв'язку? Вітаю вас.
Ну, да, я вас чую. Добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Олександре, отож, почну з того, що вже от почав розповідати нашим глядачам. От не знаю, чи ви чули про, про ці вкиди інформаційні з боку рашистів, вочевидь, про по мобілізації, які стосуються. Як, ну, чим це може бути викликано, на вашу думку?
А звідки така думка, що це вкиди росіян? Я просто не розумію логіки. Ну, щоби, щоби що.
Тому що, тому що, дивіться, тому що я читаю, доброго дня, возле метро Чайка, правий вход ловлять, біля метро Райдужна. Тобто там, ну, немає якоїсь інформації реальної стосовно того, що, ну, там...
Я бачив, я бачив подібні скріни з подібних телеграм-каналів, які несуть назву там роздача повісток чи щось тому подібне.
Ага.
Я не, я не виключаю, що якась група молодиків наших могли створити подібний телеграм-канал для того, щоб там допомагати один одному не потрапити у військкомат чи тому подібне. Я думаю, що це відповідні повідомлення про неіснуючі станції метро ми бачимо як просто жарт, сарказм, який використовують і наші ж люди.
Ага.
Я просто я не розумію, що це принесе, цей інформаційний вкид там від росіян, ну який ефект від цього? Він посміятися?
Можливо, дивіться, можливо, от так, і, і от про це, ну, це стосується нашої безпосередньої теми розмови, можливо, ну, люди дійсно бояться оцієї історії. Пам'ятаєте, ще на початку, в чотирнадцятому році, сняли в Нацгвардію. І люди е, якось, ну, непокояться і обговорюють цю можливу таку хаотичну, так, хаотичне вручення повісток. І ми теж бачили вже після повномасштабного вторгнення, коли там е, вручали там то на блокпостах, то ще десь. Так, це просто для військового обліку, але не всі це розуміють. І це теж, ну, спричиняє певні такі, ну, не дуже хороші настрої в суспільстві, може спричиняти, мені здається.
Я не думаю, що це може спричиняти якісь нові, не дуже добрі настрої в суспільстві. Нагадаю, вже майже рік пройшов після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Всі прекрасно усвідомлюють, що в нас загальна мобілізація проводиться і будь-хто може потрапити в Збройні Сили України, хто відповідно за формальним і за законом підходить, підпадає під мобілізацію. Від того, що з'явились десь повідомлення в телеграм-каналі, це ніяким чином не впливає на загальну думку. Тому я, я взагалі не бачу сенсу навіть обговорювати цю тему і витрачати на це час.
Угу.
Добре, тоді до суті безпосереднього питання. От взагалі той, та якість, скажімо, мобілізації, яка є на сьогодні в Україні, чи, ну, як ви її оцінюєте, чи достатньо, власне, робиться от для поповнення кількісного складу Збройних сил України?
Для поповнення кількісного складу достатньо робиться, навіть в моєму підрозділі регулярно з'являються нові військовослужбовці на заміну тим, що там були поранені, зокрема, здебільшого, і це відбувається оперативно, і цим проблем ніякої не бачу.
Угу.
Є питання не до е, моїх частин, я маю на увазі десантно-штурмових військ, а, зокрема до... Я зараз говорю як депутат Київради, розуміючи всі ці процеси.
Угу.
Е, е, питання до сухопутних військ, наповнення е, саме піхотних частин, зокрема, не до кількісного їхнього наповнення, а щодо відповідних навчань, е, бойових злагоджень підрозділів. Тут є над чим працювати, і бажано, щоб в цьому питанні е, робота велась ще активніше, ніж вона ведеться зараз.
От хотів про це у вас спитати, так, якщо говорити про якість, тому що коли я спілкуюсь там зі своїми знайомими військовими там, чи людьми, ну, які тією чи іншою причетні мірою до проведення мобілізації, так, ну там, які до воєнкоматів мають відношення, вони кажуть, все гаразд. Але от так само в стрічці там, так, в соцмережах трапляються повідомлення стосовно того, що там от кидають на фронт там без жодної підготовки там і так далі і тому подібне. А що ви про це можете сказати? От нас, насправді про рівень підготовки тих мобілізованих, які от, ну, потрапляють безпосередньо на передок?
Ну, можу повторити те, що я вже казав. Є питання в тому, щоб цей рівень підготовки взагалі був. Дуже часто густо просто не є такі, я не кажу, що це, блін, там прям масовий характер несе, але над цим питанням треба е- попрацювати, треба людей якісніше підготовлювати. Особливо це стосується офіцерського складу, рівня командирів рот, командирів взводів, зокрема, яких називають в Збройних силах України піджаків, людей, які отримали офіцерське звання до війни. Пам'ятаєте, була такий механізм непотрапляння в армію. Навчаєшся в університеті, платиш платну військову кафедру, закінчуєш її, отримуєш погони офіцерів і все, тебе вже ніхто нікуди не призиває. Так от, здебільшого такі призовники, такі офіцери є дуже низької якості, які, по суті, неспроможні командувати там взводами, ротами і тому подібне. Тому на це питання треба дуже сильно звертати увагу, адже від цього залежить боєздатність багатьох підрозділів, зокрема піхотних, про які я вже говорив раніше.
Так, а від кого це залежить? Ну, тобто, хто має врегулювати це питання? На якій, на якому рівні, скажімо так, іде от збій?
На рівні комплектування, ну, на рівні проходження в учбових центрах підготовки даними військовослужбовцями. Кожні військові частини, кожні види і роди військ мають свої учбові центри. І здебільшого, коли відправляють відповідно категорію військовослужбовців або мобілізованих військовослужбовців, то відповідні категорії військ мають займатися тим, щоб навчати своє молоде поповнення для того, щоб воно було якісним перед тим, як передавати безпосередньо в бойові частини та бойові підрозділи.
Пане Олександре, до збільшення кількісного складу Збройних сил України ви зараз бачите якісь передумови чи підстави? В зв'язку, знову ж таки, з тим, так, от, з тією інформацією, що ми часто чуємо останнім часом про можливість там активізації бойових дій, нового вторгнення, там, можливо, з півночі чи ще по якихось напрямках.
Ні, не бачу. Підстав жодних не бачу для того, щоб збільшувати кількість е, особового складу Збройних сил України.
Тоді ще спитаю вас теж питання, яке піднімається періодично, стосовно, ну, скажімо так, людей, які не хочуть служити, так, намагаються от виїхати десь там за кордон, сховатись. Вчора от про один такий випадок повідомляли, коли там дівчина хотіла вивезти свого хлопця, ну, дивні якісь такі речі відбуваються. От, власне, ну, дійсно, воювати готові не всі, ми це розуміємо. Та варто тягнути...
Так.
Варто, скажімо, ну, як кажуть в народі, тягнути на налигачі, так? Чи, чи може розробити дійсно варто якийсь там, не знаю, механізм там, фінансової компенсації і так далі для тих, хто хоче? Тому що, ну, який буде, яка користь від бійця, теж питання часто звучить, як, який не готовий, не хоче воювати.
Ні. У нас в країні, країна вся в стані війни. У мене дуже просте питання. Вся.
Я, дивіться, от я там особисто готовий.
Дивіться, я, це комплексна відповідь, тому я дуже попрошу мене не перебивати.
Тут, так.
Якщо вся країна в нас воює, звісно, я розумію, що не кожен, кожна людина, кожен там чоловік, ми ж говоримо зараз за мобілізацію, це значить, що це стосується чоловіків тільки. Не кожен чоловік там, психологічних якихось своїх якостей, ще інше там може бути там якісним піхотинцем, танкістом і так далі, і так далі. Є альтернативні види служби на благо нашої країни, на благо нашої армії. Є безліч потреб в відбудові тих зруйнованих будинків і житла, без якого залишились, зокрема, громадяни України. Є питання ремонту техніки, яке відбувається в тилу, а не на передовій. Є питання логістики і так далі, і так далі, і так далі в рамках Збройних сил України. Тому е, робота, роботи і альтернативної роботи, хто не може тримати в руках зброю воювати, вистачить на всіх абсолютно.
І е, якби конкретні ячеєчки можуть бути зайняті кожним хлопцем чи дівчатою. А бути хитро зробленим і знайти вообще вихід, заплативши кошти і далі ходити по ресторанам і розповідати якісь історії.
Угу.
Оце погана ситуація, до якої ми повертаємо, що в нас вийде, що пів країни воює, а пів не бачить цієї війни. Потім ми будемо бачити в кінці війни дискусії, коли е, на, я тебе туди не посилав і так далі, і так далі. Оце проблема, яку ми закладемо на майбутнє. Тому, будь ласка, є безліч альтернативних видів служби, які допоможуть Збройним силам України і допоможуть громадянам їх захищати або відбудовувати відповідний рівень їхнього життя. От і все.
Почуто, пане Олександре, дякую вам. Я дякую, глядачі пишуть за експерта, і питання дуже важливе. Пане Олександре, але ще ну, спитаю, звісно, там без уточнень про там конкретне місце вашого перебування зараз на фронті, але ну принаймні на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь, от що, що ви можете там повідомити? Як...
Я зараз не перебуваю на фронті. На жаль, я був другий раз контужений, це ця новина є.
Ага,
Я перебуваю на лікуванні на даний момент.
я зрозумів. Зрозумів, пане Олександре, тоді якомога швидшого вам одужання. Ще раз дякую за розмову і, власне, за те, що знайшли нагоду до нас увімкнутись, попри те, що перебуваєте на лікуванні.
Дякую.
Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, був з нами на зв'язку.